І Наталя Гуменюк, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, капітан першого рангу, долучається до нашого ефіру. Пані Наталю, вітаємо вас.
Вітаємо.
Слава Україні! Вітаю!
Героям слава.
Героям слава.
Отже, на вашу думку, це збільшення ракетоносіїв і озброєння в Чорному морі, що це означає, до чого готуються росіяни?
Ми знаємо тяжіння ворога до сакральних дат, до значень, до символізму, тому ми готові до того, що вони можуть застосовувати це також в своїй пропагандистській і гібридній політиці щодо ведення війни, зокрема і на інформаційному фронті. Тому особливо накопичення таких, такого озброєння, це може говорити як про гру м'язами чергову, так і про реальну загрозу. Ми схильні ні недооцінювати ворога, а розуміти, що божевільність його планів та дій може бути абсолютно без меж і кордонів. Тому е, закликаємо всіх дослухатися до сигналів повітряної тривоги, пам'ятати, що ракети «Калібр» є високоточною зброєю з великими тактико-технічними характеристиками ураження, тому вони е, несуть загрози не тільки для південних регіонів України, а, на жаль, охоплюють всю її територію. Тобто не піддаватися паніки, а робити впевнені кроки за алгоритмом дій за сигналами тривоги. Також ми усвідомлюємо, що цілком імовірно застосування не тільки ракет морського базування, ще залишається у ворога і стратегічна авіація, яка теж несе ракети, і залишаються берегові ракетні комплекси на тимчасово окупованих територіях, які також можуть бути застосовані. А в них є ракети надзвукові, які навіть встигають діяти до оголошення сигналів повітряної тривоги.
Це зараз ви про ракети типу «Кінжал». Ми з аналітиком з ракетного озброєння вже встигли обговорити у нашому ефірі саме специфіку цих ракет і чому вони небезпечні. Зараз, пані Наталю, я би хотів в контексті того, що і у нас є зброя, яка не дає росіянам-окупантам спати. Відтак, чого за останню добу не дорахувалися росіяни на тимчасово окупованій території? Які наші успіхи, успіхи командування «Південь»?
Ми досить системно і методично проводимо ті самі дії, які називаються і називаються контрнаступальні дії. І якщо всі чекали, що це буде підйом війська і такий маршовий прохід степами Херсонщини, то це даремно, оскільки в умовах сучасної війни контрнаступ виглядає трошки інакше. Це в основному виснаження сил ворога, чим ми і займаємось, і це знищення складів з боєзапасами, це знищення командних пунктів, удари по опорних пунктах, там, де він зосереджує свою живу силу, озброєння та техніку.
І це достатньо серйоз, суттєво і серйозно впливає і на моральний дух війська. Те, що за минулу добу знищено понад двадцять окупантів, декілька одиниць зброї потужної, типу гаубиць, і також знищено дві пускові установки до зенітно-ракетних систем С триста, це теж досить суттєвий показник, оскільки саме цими ракетами ворог гатить по фортеці Південної, по Миколаєву, і, використовуючи їх в нетиповий спосіб, наносить такі ураження. І цієї ночі, на жаль, теж були запущені саме такі ракети. Знов руйнування, на щастя, поки що без постраждалих і жертв. Але те, що миколаївці вже розбираються в тому, як спрацьовує ця зброя і як протидіяти ній, за це ми їм дуже вдячні. І це гідний приклад того, як треба убезпечити себе в такій ситуації.
Пані Наталі, ем, напередодні у нас в прибережних водах знешкодили другу дрейфуючу якірну міну. Е, скажіть, будь ласка, яка сьогодні у нас з цим ситуація, чи залишається небезпека і наскільки вона серйозна? Чи спостерігаєте ви збільшення цих мін в акваторії Чорного моря?
По-перше, море кілька днів до цього штормило, і це основна ознака того, що такі міни можуть приносити до узбережжя, оскільки вони зриваються при цьому з кріплення. Крім того, функціонування зернових коридорів – це теж, теж хвилювання моря додаткове, тобто це вже початок судноплавства, це теж вплив. І е, нагадаю, що гідродинамічний удар від такої міни може сягати одного кілометра для людини, для ушкодження людини. Тому дійсно ситуація небезпечна, і ми ще раз наголошуємо на тому, що берегова смуга і прибережні води наразі не є курортним, курортною зоною, зоною відпочинку, це є зона бойових дій, зона небезпеки, тому принесення таких сюрпризів ще можливе. І не слід розраховувати, що така міна, морська міна якірна, протикорабельна, що вона не здатна уразити людину. Випадки були, і вони мають дуже чуттєві вуса, які дуже швидко приводять її в детонацію. Тому контрольований підрив силами оборони – це знешкодження міни, а те, що вона може наробити біди, це е, треба розуміти і не використовувати прибережні води для купання наразі.
Пані Наталя, а наскільки люди сьогодні дослухаються до ваших рекомендацій не купатися і не відвідувати пляжі?
На жаль, це не абсолютне таке дослухання. Є випадки, коли відпочивальники, і не тільки одесити, а й гості нашого міста і нашої, нашого регіону взагалі не дослухаються і вважають, що їх ця участь омине. Але я хочу нагадати, що вже сім трагічних випадків маємо, сім смертей від таки, такого ураження. І це, мені здається, це вже досить переконлива цифра для того, щоб розуміти, що небезпека досить суттєва.
Про партизанський рух і рух опору на сам кінець. Пані Наталю, хотів би з вами поговорити. Напередодні міський голова Мелітополя Іван Федоров розповів, що мелітопольські партизани жорстко розправилися з окупантом, який чіплявся до неповнолітньої дівчинки. Підрізали горло. Ось так розправилися саме в такий спосіб. Але от про що я хотів конкретно запитати. Останнім часом з'являється багато фотографій з території тимчасово окупованого півострова. Ці фотографії публікують самі росіяни, відпочивають, які відпочивають, <laughs> незаконно відпочивають в Криму, і повідомляють, зокрема, про там пересування техніки або ж місце знаходження російської техніки, там, або ж то, того ж панцира, або ж тих протиракетних систем російської оборони. А наскільки це допомагає нам? Чи можемо ми сказати за такі фотографії, за от таку е, здачу координат дякуємо?
Дійсно дякуємо, використовуємо і беремо до уваги, але головне, що ми можемо сказати, що мешканцям тимчасово окупованого Криму про те, дякую про те, за те, що вони пам'ятають, що ця територія дійсно тимчасово окупована. І хоча це вже досить тривалий час, але все ж таки, як і рух спротиву на Херсонщині, де вважається, що все ж таки ще пів року під окупацією це дуже довго, дуже виснажливо, але люди незламні. Так само і в Криму, навіть попри всі ці роки окупації, люди незламні, люди вірять і допомагають силам оборони зробити ту справу, яка має завершитись перемогою.
Ви би порадили цивільним росіянам покинути півострів чи все ж таки дочекатися приходу Збройних сил України?
Я однозначно рекомендую зробити так, щоб Крим повернувся в Україну в абсолютному розумінні того, що Крим – це Україна, і там можуть бути тільки законно їх люди, які законно туди.